Влітку через високу температуру повітря та інтенсивне потовиділення необхідно вживати рідину, аби уникнути зневоднення.
Зневоднення – це стан організму, який виникає внаслідок втрати рідини і порушується функціонування, нормальне функціонування організму. Виникає він уже при температурі двадцять п'ять двадцять сім градусів через те, що всі процеси метаболічні і хімічні процеси в організмі, вони супроводжуються витратою тепла і організму кудись потрібно її дівати.
Серед основних причин лікарка виділяє спеку, фізичне навантаження та вживання певних препаратів. Втрата рідини в організмі людини є небезпечним явищем для всіх, особливо для дітей та людей похилого віку.
Небезпечне зневоднення тим, що виникає гіперкоагуляція, це тобто згущення крові, і це дуже небезпечне взагалі для всіх людей, але особливо для дітей новонароджених та дітей до двох років, людей похилого віку і людей, які хворіють серцевими захворюваннями, цукровим діабетом, тому що в них і так іде велика кількість виділення сечі, і організм зневоднений, тому дуже необхідно підтримувати цей водно-електролітний баланс.
Лікарка-анестезіолог Аліна Вівдич розповіла нам про те, як виявити зневоднення.
Зневоднення можна ви... тобто одним симптомом це буде спрага, але спрага може проявлятися не завжди, особливо якщо люди люблять вживати газовані напої, солодкі напої, алкоголь, каву, чаї міцні, вони притуплюють почуття спраги. Тому, коли виникає спрага, це може бути першим дзвіночком. Також тургор шкіри. Кожна людина може перевірити собі тургор шкіри, це береться маленька складочка і вона повинна розправитися за дві секунди. Якщо вона не розправляється за дві секунди, це означає, що вже якби шкіра втратила свою еластичність, а тому втратила вологу.
Щоб запобігти обезводненню організму, населення повинно контролювати свій водний баланс та дотримуватися рекомендацій лікарів.
Ми повинні пити достатню кількість рідини, це стосується не тільки влітку, а в звичайну пору не випивати вранці півтора літри води і ввечері півтора літри води, а з періодичністю там кожних півгодини випивати достатню кількість звичайної питної води, не газованої або середньогазованої, але в найкраще, коли літо, спека, ми втрачаємо також електроліти, що обумовлено потовиділенням, ми повинні пити мінеральну воду, яка збагачена електролітами, це натрій, калій. Також ми повинні, враховуючи великі температури, не перебувати на сонці з одинадцяти до шістнадцяти години, коли це найвищий пік.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С Т В.